Кінорежисер-документаліст В'ячеслав Бігун у знак солідарності з полоненим колегою Олегом Сенцовим розпочав голодування. Попри те, що чоловік відмовився від їжі зовсім і зараз споживає лише воду, він продовжує працювати. На Львівщину приїхав, аби разом з іншим політв'язнем Юрієм Яценком показувати свій фільм «Сильний духом».
І четвертий день легше.
Митець обурюється, хоча колега Сенцов перебуває у російській неволі, українська кіноспільнота відмовляється від фільмів про політв'язнів.
Я хочу спитати з фестивалю Wiz-Art, наприклад, хочу спитатися Одеського фестивалю, який нещодавно нам відмовив покази цього нашого фільму. Я хочу спитатися у фестивалю Докудейс, який заявляє, що він фестиваль про права людини. Я не висував ніяких вимог, це акт солідарності, це дійсно випробування певної сили волі і духу, мабуть.
Він завжди каже, я себе почуваю добре, але він вчора трошки втрачав координацію рухів. Стараємося, щоб він багато не рухався, сидів в кабінеті. Буду наполягати на тому, щоб він обстежився в лікарів.